No way.
Друзі, всім привіт! Агротехнар Денис. Сьогодні будемо знімати тракторець Dongfeng. Це 404 модель DG2U. U означає, що це вже йде з примусовою гідравлікою. DG2 – це модель з реверсом і двохдисковим зчепленням. Отакий от Dongfeng. Значить, огляд почнемо, як правило, з мотору. КМовський 490 чотирьохциліндровий двигун з усією повністю обв'язкою стандартною. Тобто, в принципі, тут все йде як і на інших моделях, допустимо, на Кентаврах 404 і так далі. Мотори йдуть однакові на всіх цих моделях. Двигун непоганий, запчастин на нього багато, він неприхотливий, відносно малу має витрачаємість палива, тобто це близько 247 грамів на кіловат потужності. Сам двигун видає 25,7 кВт, якщо я не помиляюсь, правильно запам'ятав. Значить, отакий от тракторець, чим він примічательний? По-перше, це дуже потужний балочний, редукторний передній міст, дуже надійна сильна коробка і дуже велика вага цього саме трактора. Значить, передній міст у нас догружений 120 кг, має також кріпеж під лопату, під додаткове обладнання. Подивіться, який передній чулок. Ось вам просто рука, щоб порівняти, да? Який передній чулок, який передній редукторний міст іде. Дуже потужний. Гідропідсилювач стоїть на задній частині рульової колонки. Також це дуже великий плюс. На Донфенгах іде широка посилена рама, що додає йому ваги і стабільної більш роботи. Давайте відкриємо капотика, подивимось, що у нас під капотом. Значить, 80-й акумулятор, 80 ампер. Це у нас розширювальний бачок, я думаю, ви здогадались чого. Це гідропідсилювача керма. Так, мотор ZN 490. Значить, потужність двигуна не 25,7, а 29,4. Вибачаюсь одразу за помилочку. Генератор, до речі, тут стоїть не самий потужний, 500 Вт всього-навсього, тому що на деяких інших моделях ставлять 700 або 750. Але його вистачить, 750 це навіть іноді забагато. І на багатьох мототракторах, якщо не вмикати всі освітлювальні прибори, отакі от 700 ватні генератори дають зарядку аж під 16, під 17 вольт і просто рано чи пізно виводять з ладу все обладнання. Значить, два насоса, один йде на гідропідсилювач, один на навісну систему. Також тут маємо новітню масу Масорозподілювач, той, що вимикає, і нормальний стартер. Ось бачимо. Редукторного типу аж на 3,5 кВт потужності. Так, великий радіатор, заливна горловина по центру. Також з тієї сторони є, бачимо, що мінімальна ізоляція від шуму та вібрацій і заливна горловина паливного баку. Паливний бак знаходиться у нас у підкапотному просторі. По колесах. Колеса 7,5 на 16. Арморовські, по-моєму, ні, вже інша фірма ставить. Тайшан. Тайшан. І заднє колесо у нас 12,4 на 24. Теж Тайшан. Широке крило, дуже масоване, воно повністю йде жорсткого типу за рахунок того, що все обшито, вся розпорка по всій площині обшита. Рівна підлога, має також трактор резиновий коврик. Давайте залізу, покажу вам розташування рычагів. Так, по приборній панелі. Приборна панель комбінованого типу, тобто є електронні частини, є механічні датчики, сигналізація, чи аварійна сигналізація. Тут повністю поворотники, освітлення, оздоблення, тобто все працює від одного, і клаксончик зроблений. Відсікач палива, ключики. Це у нас фронт-реверс перемикається, це у нас основна куліса коробки передач. Значить, тут ручний газ, тут у нас гідравлічна система, це у нас гідровиходи працюють. З цієї сторони у нас знаходиться вал відбору, він вмикається, получається, ось цієї, ні, стоп, стоп, стоп. Це у нас, получається, куліса перемикання на коробку. Це у нас вал відбору, дві швидкості, ось PTO бачимо. Це у нас під'єднання переднього приводу, це у нас важель стоянкового гальма. Тобто блокуються задні барабанні гальма. І це у нас блокування диференціалу, воно йде ножного типу. В принципі, тут все підписано, ось бачите. І якось провтикати, я думаю, що не вийде у вас. По місцю місця багато, нічого не заважає. В принципі, блок запобіжників у нас знаходиться одразу отут. Це у нас що? Це у нас додатковий ліхтар, це задній, виходить, той, що стоїть. Ось. Крила широкі, ручка тримається гарно, тобто нічого не заважає. Так, є також ящичок для інструментів. В принципі, все. По оздобленню тут все. І мене ще радує, що одразу вони проробили оцю от систему з резиновим прошарком. Якщо доставляти кабіну, а багато людей питає Донфенги так, щоб встановити на них хоча б універсальну кабіну, то оцей прошарок він вже йде в комплекті. Бачимо, що в принципі з цієї сторони вже вода не потрапить і вона гідроізольована. Так, задня частина, саме ця буква У дає сподівання, що тут стоїть два гідроциліндра. Ми бачимо два винесених гідроциліндра. Потужна клішня Т-образної форми, дуже товстий метал, тобто товщина 1,5 пальці, що дає нам, в принципі, віру в те, що цей Донгфенг реально може підняти 880 кг. Примусова гідравліка качає як вгору, так і вниз. На моделях У йде розподілювач на дві гідропари, що нам бачите, да? Ось це кермування йде, грубо говоря, однією парою, ось це кермування іншою. А ось це йде важель, допустим, гідравліки. Або навпаки, тому що, скоріш за все, оцей червоний зроблений на гідравліку, а то гідровиходи. Значить, кріплення номерного знаку у нас є, кріплення центрального гвинта у нас є. Вал відбору в захисній оболонці, дві швидкості 540 1080 обертів, вал шестишліцевий, причіпний механізм під палець є в комплекті. Задній чулок посилений, вал є на ступиці, можна трохи виставити колію, але в середньому колія на цих тракторах іде метр 30, метр 34. Якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. Сидіння, до речі, забув сказати про сидіння, воно анатомічно правильної форми йде. Бачимо, що є вигини під ваші, да, скажімо так, більш м'які місця, і, в принципі, воно зручне. Нічого особливого, чесно вам скажу, підлокотники тут, в принципі, нафіг не треба, якщо є ручки. І враховуючи якість підлокотників і взагалі крісел, які ставляться на інші моделі, то, в принципі, вони тут і не потрібні. В комплекті також іде зіп до кожного трактора. Значить, ось така от моделька DG2U є по наявності. Якщо вас зацікавив цей трактор, можете набирати. Гарантія на них іде 2 роки, доставка безкоштовна по всій Україні. Для замовлення набирайте номер, який бачите у себе на екрані. З вами була компанія «Мотор Україна». Якщо не помиляюсь, вартість оцього трактора 10 100 доларів. Якщо помиляюсь, краще наберіть, ми вам скажемо більш точно. Всім гарного дня!